Good, good, good. Ну що? Повертаємося, вмикаємося. Лутбоксики нам тут подарували 50 коробочок. Ну, 50 коробочок. Сподіваюсь, щось випаде. <laughs> Ну, я бачу тут 200 тисяч вільного досвіду, мені це саме більше за все спокушає. Так, в нас є 56 ТП, у нас є Чефтентик, інших танків у нас немає. Хотів би і сушечку, і, наприклад, і 77, а все інше таке собі. Недобажання. Ну, хоча б хоч щось випало. Ну, випадеть хоч один танчик, це 100%, лише питання, який? Що, почнемо <laughs> відкривати, сподіватися на якусь халявку. Можна ж там реролити, але в мене не занадто мало голди, щоб реролити. Подивимось. Погнали, перший коробочок. Бах, і одразу танк розмріявся. <laughs> Брошурка 100 тисяч. Ну, погнали. Погнали, погнали. Бля, фігня якась. <laughs> Я не зрозумів, це танк чи це що? З другого карабас це танк? Виходить, що так, тому що тут <laughs> нормально. Нормально, одразу гансала, хоча такий собі танчик. Ну, якось дивно, я дав там анімація, там щось показувати анімацію, а тут без анімації, без нічого. <laughs> Ну, кайфово, погнали далі. Танчик вже один є, вже приємно. Один день приємно. Хочеться ніби реролити, навіщо мені цей один день прямо? Чи збирати поки що, потім там ближче буде. Давай. Голди немає. Голди немає, щоб реролу займатися. Ікс. Довіднички. Ну, <laughs> я що це так, чи без анімації, я просто здивований, я гадав, що там буде анімація. Тут немає. Ну, давай, давай. Come on, come on, танки мені давай, танки! Хотілося б цього Е77 з всіх цих танків. Щось новеньке. А шкодка є, ми вже на неї наїбали.
Translation іде? Translation іде. Так, знову приємчик нам. Знову один день прямо. Гоні. Танки давай! Танки давай! Сюди. Де мої танки? 100 тисяч. Потрібно було подивитися, скільки там срібла було спочатку, ну та пофіг. Жаль, немає тут стати, які якось як на новорічні. І багато я зареролити не зможу. Фігня, 3D стиль. От на леопардіка хотів, а на патана таке собі. Нехай буде. Тикс. День прямо. Я не суєвірний, я не переходжу, не бігаю по серверам, як там деякі. О, це те, що потрібно. Good. До смаку. Ням-ням. Подивитися навіть можу. Кайфовенький, кайфовенький. Мені подобається. Така гармата. Ну. Чітко. Так. Отримала 35. Залишилося до танчика. 32 у нас є. Приємчики, приємчики сиплять нам. Не те, що б бажалося. Так, 5 тисячонок. Вільного досвіду би побільше би насипало, було би кайфово. Ну таке собі. Нехай буде. <laughs> На 140 я на нього навряд чи буду одягати 5000 вільного досвіду. Цікаво, хтось 200 витягував? Ну? Хлопчики, блин, по 300 коробок відкривали. Ну. Я б 200 би забрав би. <laughs> Залюбки. Може бахнути одне таке, замінити нагороду.
Ну, це мені подобається. <laughs> Оце кайфово. Nice. 75 тисяч. <laughs> Спитав за 200, на 75. Я все правильно розумію. Отримати, активувати. Нормально, 250 голди за 75 тисяч вільного досвіду. Оце кайфово. Оце nice. Good. Давай, давай. Ладно, потримаємо ще. Знаю, що тут є супербаг. Що ось 23, 24 ми беремо, хоча це залишимо. А іншу можемо будемо. Що воно скіпається. 100 тисяч. Ну давай, може пощастить щось. <laughs> Ось 22, 22. Ну, не знаю, чому вони вирішили баг такий не перебирати. Я вважаю, що це баг. Танка дай мені. Ну, два танка в нас є 100%. Це 100%. Але ж проблема в тому, що не стільки смачно те, що я хотів би. Камуфляжики повибивали. Навчальна брошурка. Ремчик. Ремчик, воно тут одразу з'являється, записує. Нам і по-хорошому би ще би залишити. На цей вон. На бойову перепустку 5К назбирати. Давай ще один там, Гонсала ще один. Я два вже заюзав. Ладно. То воно так довго, воно щось тупить, воно не зрозуміло, чи це танк, чи ще щось. На 75 тисяч вільного досвіду з кайфом мені сподобалося. <laughs> Було приємно. Ну давай ще танчик. Ну. А що мені ще танчик? Все одно я отримую гарантовано. Я вже не зможу зробити щось так, щоб було 3 танка.
Так, у нас 10. Да. Лише 100 голди зайвих. Ну, щось кайфове, давай сюди. Хоч не чекай, просто тупо скіпай без анімації 5000. Ну, вільного досвіду хоча б соточку зібрав. Хоча б соточку зібрав, вже смачно. І срібло майже 2 ляма там вийшло. Що ж там гарантовано? І лайно якесь буде. Ну. Скільки тут боїв, воно не пише. Гарантовано не пише, не бачу. Я не бачу. Машину доступно лише до 14 жовтня. Так, 4 коробочки залишилось. Що у нас там буде? Якесь лайно буде. Ну, якщо б воно раніше там викинуло якийсь танчик би, наприклад, 50, 56 ТП. Я б міг би поскіпати. Компенсувала би голдою, я б поскіпав би. А так. Ну і все притик нас. Ансала є. І що в нас за танчик буде? Що, давай, 77. Навряд чи. Навряд чи буде Е77, буде якийсь КВ5. Та-да! Ха! Ну я знав, воно просто не смердить. Я відчував, що там буде КВ5 100%. Ай, тут. Я знав, воно смерділо так. Добре, маємо те, що маємо. Я, в принципі, задоволений. Два танчика, нехай буде. <laughs> Якщо моя інтуїція вам сподобалася, можете вподобайку купити. Все, погнали, погнали режимчик грати.